У Чернігові нова спроба завадити будівництву торгового комплексу «Епіцентр». Земельну ділянку, на якій планують спорудити гіпермаркет, хоче відсудити громадянин на ім'я Богдан Хмельницький. Представник Національного комітету по боротьбі з корупцією Борис Бойправ говорить про рейдерську атаку проти інвестора.
Черниговский районный суд 17.03.11 года подает позов некоторый Хмельницкий Богдан Сергеевич. Как потом выяснилось, такого человека в Чернигове нет, и по тому адресу, которым он записался, вообще давно-давно живет совсем другая семья.
Встановити особу претендента на 12 гектарів землі не вдалося й нашій знімальній групі. По вказаній у позовній заяві адресі тезка українського гетьмана справді не мешкає.
У нас есть информация, что здесь живет Богдан Сергеевич Хмельницкий.
Нету такого.
Представляю телеканал «Детинец». Вот, журналист. А скажите, пожалуйста, у нас есть информация, вот, что здесь проживает Богдан Сергеевич Хмельницкий.
Он здесь не проживает.
А кто это, если не секрет?
Втім, попри всю міфічність постаті, вочевидь, за нею стоять цілком реальні люди, говорить Борис Бойправ. Позивач, він же Богдан Хмельницький, в суді вільно оперує документами, які зберігаються в структурних підрозділах Чернігівської РДА.
Кто мог выдать акты, земельные акты господину Хмельницкому, несуществующему, со структуры, которая подконтрольна главе районной госадминистрации?
Оскільки невідомо, яким чином стороння людина мала змогу зняти копії з документів конфіденційного характеру, просимо в управлінні Держкомзему Чернігівського району ті ж самі акти показати й нам.
Но вы же не власник.
Я не власник. Так вот я это и хочу.
Да как вы имеете право ознакомливаться з конфіденційною інформацією про те, у кого є і на яких правах земельні ділянки?
Представник антикорупційного комітету переконаний, хтось з керівництва Чернігівського району посприяв, аби прихід інвестора потонув у судовій тяганині. Адже за збігом обставин Чернігівський районний суд надзвичайно швидко поквапився розглянути скаргу Богдана Хмельницького.
18.03 Черниговский районный суд издает ухвалу и проводит провадження. А 19.03.11 года проводится заседание в Киевском апелляционном суде, в котором находятся материалы и дело о бездеятельности главы Черниговской районной администрации Кудрика Николая Васильевича. Эту ухвалу кто-то от имени несуществующего лица получает в Черниговском районном суде, и адвокат Кудрика привозит эту ухвалу прямо в Киевский апелляционный суд.
Судові розбірки мають властивість тягнутися роками, втім, чи вистачить на це терпіння у інвестора та обласної влади, яка вже обіцяла з цього приводу зробити серйозні висновки.